У Яхнівцях минулої неділі, 22 травня, відзначили День села. Святкування проходило у сільському будинку культури. Розпочалося цікавим відеофільмом «Моє село», яке підняло настрій не тільки усіх жителів, а також гостей та запрошених свята. Сільський староста Яхнівців Гула Любов В'ячеславівна привітала односельчан та гостей зі святом.
Наше село – це велика і дружня родина. Це славні земляки, вчителі, інженери, медики, наукові співробітники, землероби, тваринники, комбайнери, механізатори, які живуть разом з нами та в інших місцях. Але тут пройшло їхнє босоноге дитинство та незабутня юність. Наше село – це наш дім, наше коріння, материнська пісня. Це розбуджені досвідки, духмяні пахощі трав. Тут живе наше дитинство, це частина нашого серця, це наша сповідь. Рідне село – це ми з вами, це наша Україна-мати. Шановні гості запрошені, вітаю вас з цим святом. Доброго вам здоров'я, благородної долі, процвітання та миру. Хочу побажати рідній землі та усім нам розквіту і процвітання, духовної міці і волелюбності, національного духу і гідності, самоповаги та натхнення, чистоти в помислах і благородства у вчинках.
Також до слова були запрошені поважні гості. Одним із них є голова міської ради Волочиського району Черніченко Костянтин Володимирович, а також заступник генерального директора управління персоналом ТОВ «Волочиськ-агро» Адамчук Людмила Пилипівна.
Христос Воскрес! Вельмишановні земляки, маю радість і честь бути сьогодні разом з вами і розділити наше свято. Свято в нашій громаді, в селі Яхнівці, День села. Від об'єднаної територіальної громади 34 тисячі мешканців, 17 сільських рад колишніх і місто Волочиськ сьогодні вітають вас. Гарна українська традиція – хліб і сіль. Прийміть цей коровай, запашний цей хліб для жителів села і попрошу старосту, щоб по завершенню свята цей коровай розділити серед всіх, почастувати, гостити. Але на сьогодні від нашої громади, яка простяглася від села Щаснівка до села Зайчиків, по самій річці Збруч, приймайте найщиріші вітання з побажанням доброго здоров'я, благополуччя, достатку і наснаги вашому житті і вашій роботі. Ну і, звичайно, як їдуть в гості, то їдуть з подарунками.
Подарунок, звичайно, такий не для того, щоб святкувати, щоб ним працювати, але щоб була змога в селі наводити порядок, даруємо якісного бензотримера для того, щоб був порядок, чистота і злагода.
Доброго дня, шановна громада. Доброго дня, дорогі люди. Через те дозвольте мені від імені Ігоря Васильовича Данилюка, від Василя Федоровича Лемешка, який готувався до цього свята, дозвольте мені від нього, дозвольте мені від Ігоря Васильовича привітати вас таким прекрасним святом. Подякувати вам за те, що ви є на цій землі. Подякувати вам за те, що ви є у вашому селі. Спасибі вам, низький вам уклін. Ну, подарунків сьогодні буде багато. Але мені в першу чергу все-таки сьогодні хотілося б привітати і обдарувати оту прекрасну жінку, яка так гарно описала своє село і тих людей, які з нею працювали. Що ж ще? Хтось був? То набір кастрюль. Ми довго думали, потім думаємо, в господарстві згодиться завжди. Поки наші ведучі будуть зачитувати старожилів, то я хочу підкликати до себе цього прекрасного, ну навіть не капітана, командира тої команди, яка сьогодні здобула нам друге місце в перемозі. Я до старости кажу: Люда, ну може їм форму треба? Вона каже, ні, тільки Василь Федорович купив. Ну, але цукерки ніколи не зашкодять, правда? Через те я вітаю його з перемогою, я йому дякую за ту перемогу.
Войцехівського Івана Антоновича. Сороку Миколу Станіславовича.
Дрозда Івана Тимофійовича.
Танцювала козаком, порвала ботинки, осталися на ногах туфелька резинки. Молодець.
На святі вшановували найстарших мешканців села, матерів героїнь, багатодітні родини, дякували бабусі, яка стала для своїх онуків мамою. Також величезну подяку надавали прийомній сім'ї, у якій проживає восьмеро дітей. Кожній із цих категорій адресували щирі слова, мелодійні пісні та гарні подарунки. Пам'ять 122 односельців, які не повернулися до рідних домівок після вітчизняної війни, присутні вшанували хвилиною мовчання. Працівники районного будинку культури «Гармонія», які були запрошені на свято, розважали громаду запальними піснями, а глядачі супроводжували їх номери оплесками протягом цілого концерту. А у свою чергу жителі села дякували генеральному директору ТОВ «Волочиськ-агро» Данилюку Ігорю Васильовичу за постійну підтримку та за розквіт їхнього села.
Мир і достаток в кожну оселю стукало, всіляких гараздів горою, здоров'я вам рікою, ніяких бід на многая і благая літ.
Сьогодні наше село святкує свій день народження. Наше село засноване дуже-дуже багато років тому, це ще під час татаро-монгольської навали. І є така історична довідка в нашому селі, що коли наступали татаро-монголи, і наше село вийшли жителі і оборали з усіх сторін землю, оборали. І залишився тут один чоловік на прізвище Яхно. І от відтоді якось так, що пішла назва село Яхнівці. Я хочу сьогодні сказати, що наше село процвітає, в нашому селі людям живеться гарно, нашим землякам в них є робота, в нас працює, функціонує школа перших, третіх ступенів, де навчаються майже 60 дітей. В нас працює таке підприємство, як Волочиськ-агро.
Де тут є центральна садиба, де люди мають багато роботи, тому що йде обробіток землі, земля обробляється. І я хочу зараз також з такими щирими словами подякувати генеральному директору Данилюку Ігорю Васильовичу за всіляку підтримку. Я хочу подякувати нашому регіональному директору Василю Федоровичу Лемешку також за те, що він завжди долучається до наших всіх проблем, і ми їх вирішуємо завжди позитивно і тільки так, як потрібно. От. Я хочу подякувати Людмилі Пилипівні, також заступнику директора, за те, що вона як нам як друга мати, бо тому що це мужчина, а ми з нею дуже гарно <laughs> спілкуємося і нам завжди все гарно виходить. Я сьогодні вітаю наших земляків з Днем села, тих, які живуть в селі, ті, які живуть далеко. В нас є дуже багато талановитих людей. Я їм бажаю всім щастя, здоров'я і саме головне миру і все найкраще.
Здоров'я, щастя, приїжджайте ще до нас. Приїжджайте, і ви будьте ви здорові і крепкі, і щоб коло нас було мирне небо над головою.
Дякую, дуже вдячна за такий концерт файний, за подарунки так само.
Бажаю жителям села Яхнівці всього-всього найкращого, що Господь може зробити для людини. Хай їм завжди в усьому везе, і хай завжди будуть здорові, щасливі і в мирній Україні.